За освітою я політолог і хочу сказати, що вже в сімнадцять років я вирішив, що хочу змінювати цю країну на краще. Саме тому я пішов вчитися на політолога. З дві тисячі восьмого року я, не з дві, з вісімнадцяти років я займаюся трудовою діяльністю. Я е, до дві тисячі восьмого року працював е, на підприємств, на поліграфічному підприємстві. Е, За сім років е, від помічника друкаря офсетного друку дослужився до заступника директора. З дві тисячі восьмого займаюся підприємницькою діяльністю, знову ж таки в сфері поліграфії. І з дві тисячі четвертого року почав займатися активно громадсько-політичною діяльністю. І хочу зауважити, що я ніколи не був ні депутатом, ні е, чиновником, ні представником адміністрації.
Чим ви відрізняєтеся від інших кандидатів по вашому округу?
Ну, перше, це те, що я народився, вивчився, сформувався як особистість і проживаю все життя в Голосіївському районі. Я не грошовий мішок, я не мажор, я сповідую правоцентристську консервативну ідеологію, яка основана на підтримці вітчизняного виробника, на демократичних цінностях, на формуванні широкого прошарку середнього класу.
Давайте про округ. Ви сказали, що ви там народилися і все життя прожили, а отже, як ніхто інший, знаєте, знаєте свій округ. А, які, скажімо, головні проблеми у ньому і як ви збираєтесь їх вирішувати?
Проблем дуже багато. Це і в сфері житлово-комунальної сфері, і якість медицини, медичних послуг, і безробіття, і взагалі рівень життя. Я гарантую, що кожен мешканець Голосіївського району знайде в моїй особі надійного помічника, порадника, захисника своїх інтересів. Що я збираюся зробити для району, це перш, в першу чергу відкрити гарячу телефонну лінію, куди зможуть звертатися мешканці Голосіївського району. Разом з мешканцями буде створена рада, куди е, самі мешканці будуть обирати свого представника, тобто самих себе. І він автоматично буде ставати помічником депутата, і тобто буде мати вже важелі для впливу на місцеву владу.
Сергію, у нас вже є перше запитання від наших телеглядачів. Давайте їх послухаємо. Алло, добрий вечір вам.
Алло, здравствуйте. Это звонит Виктор Николаевич. Что хотелось бы узнать от вас? Каким образом вы будете решать проблему ремонта детских площадок и будете ли вообще решать ее?
Дякуємо за запитання.
Дякую за запитання, пане Віктор. З приводу дитячих майданчиків. Це стосується не тільки даної ситуації, це взагалі по всьому району. На жаль, у нас дитячі майданчики дуже в поганому стані. І не тільки дитячі майданчики, це і під'їзди, і дворові території. Що я гарантую? Я гарантую, що я от візьмуся за конкретне питання і залізу на шию тому чиновнику, який відповідає за це питання, ну, наприклад, за дитячий майданчик, і не залізу з нього до тих пір, поки це питання не буде вирішено.
Є наступне запитання від телеглядачів. Добрий вечір вам. Говоріть, будь ласка, представтесь і ставте своє запитання.
Я пенсіонерка, я хочу внести роз, розпредложення, як говорять.
Так, слухаємо вас.
Е, В общем, коротше говоря, поки ви всі партії не об'єднаєтеся в одну, один чоловік нічого не зробить. Це сто відсотків гарантія. Як було написано, пролетарі всіх стран, це єднайтеся, да?
Зрозуміло, дякуємо, дякуємо вам за вашу думку. Так що, сила однієї люди, сили однієї людини достатньо для того, щоб...
Сила однієї людини, мабуть, все ж таки недостатньо для того, щоб змінити е, ситуацію в країні. Але кожен з нас, з українців, повинен усвідомити, що тільки від нього залежить майбутнє цієї країни. І тільки він може зробити щось для цієї країни. І от так само вирішив колись я.
Є ще запитання від наших телеглядачів. Алло, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Говоріть, будь ласка.
Світлана, місто Київ. Шановний гість студії, в мене таке враження, що ви балотуєтесь в районну раду. Чи не здається вам, що саме вирішення питань щодо майданчиків, лампочок в під'їзді – це рівень ЖЕКів, навіть не районних рад? Що ви будете робити саме для вирішення виконання наших прийнятих законів?
Загальнонаціональних, так?
Бо у нас
Угу. Зрозуміло, так. Дякую.
Дякую вам за запитання. На жаль, повинен констатувати, що на сьогоднішній день районних депутатів не існує. І хто, як не кандидат, не депутат від округу, може вирішувати ваші питання місцеві. З приводу того загальнодержавних питань. Я виступаю за євроінтеграцію, за вступ в Північно-Атлантичний альянс, як єдиний блок, який е, може забезпечити нам е, захист від Зовнішньої агресії.
Зрозуміло. Маємо ще запитання від телеглядачів. Давайте їх слухати. Алло.
Алло.
Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, представтесь.
Е, Це Шихівський Віктор Миколаївич з Винограду. Я хотів е, таке запитання задати. М, А ця молода людина в армії служила, вона б не хотіла два роки віддати нашій батьківщині, люблячи, побудувати безкоштовно дороги, два рази, а, а не так зразу йти депутат.
Дякуємо.
Я своїй батьківщині, доброго вечора, Віктор Миколайович, дякую вам за запитання. Я своїй батьківщині готовий віддати все своє життя, а не два роки. В армії я не служив, я навчався в інституті і отримав вищу освіту. З приводу дорог, безкоштовних побудов, я хочу повідомити вам, що не маючи жодних владних повноважень, домігся в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках асфальтування деяких дворових доріг. В дві тисячі десятому році зробив за свій, не, не зробив за свій рахунок, профінансував ремонти в під'їздах деяких будинків Голосіївського району. І я хочу зауважити, що я це зробив без жодних владних повноважень і не перед виборами. Тобто це не було орієнтовано на те, щоб за мене за цього проголосували. Це моя власна позиція.
Сергій, у нас чотири хвилини і є ще запитання від телеглядачів. Я пропоную послухати і наостанок уже я поставлю вам кілька власних запитань. Алло, добрий вечір. Говоріть, будь ласка.
Вечера. Дело в том, что в Голосеевском районе находится стариннейший лес, Голосеевский лес, который был еще резиденция киевских князей. Сейчас этот лес растаскивают, застраивают там коттеджами, сельхозакадемия бывшая там э, строит, идет строительство, уничтожены лесники и так далее. Э, лес превращается просто в коммерческое какое-то предприятие. Насколько вы далеки от экологии, насколько вы близки к этому?
Дякуємо.
Одним з пунктів моєї програми якраз є захист від забудови Голосіївського парку і лісу. Для мене це рідна територія, я фактично все своє дитинство і підлітковий час провів в Голосіївському парку. Я знаю, наскільки він важливий для мешканців Голосіївського району. І я гарантую вам, що я зроблю все для того, щоб він зберіг е, свій стан і е, працював е, на мешканців Голосіївського району.
Скажіть, будь ласка, чи підтримує родина ваші прагнення у політиці, оскільки політика а, вимагає багато часу, а родина теж вимагає багато часу?
Моя родина мене підтримує. Моя дружина допомагає мені на зустрічах з виборцями. Зараз вона теж дивиться прямий ефір і вболіває за мене. А мій син, якому зараз шість років, коли йому задають питання, де працює твій тато, він відповідає: мій тато працює на Україну.
Прекрасно. Скажіть, будь ласка, а що ви будете робити, якщо не виграєте ці вибори?
Якщо я не виграю вибори, то я продовжу працювати на інтереси України, Києва і Голосіївського району. Це буде менш ефективно, більш складно, але я буду продовжувати в тому ж дусі.
Дуже вам дякую. Я нагадаю нашим телеглядачам, що свою передвиборну програму в ефірі телеканалу «Київ» представляв Сергій Вутке.